А йому, а тому йому потрібно мати право керувати автомобілем, щоб їздити на роботу, возити хвору дитину до медичної установи. Морозов не позбавлений можливості користуватися громадським транспортом. З урахуванням викладеного слідчий суддя вважає за доцільне тимчасово обмежити підозрюваного Морозова користування правом керувати транспортним засобом сроком на два місяці. Керуючись статтею сто сорок восьмою, сто п'ятдесят другою наявність існування ризиків, передбачених пунктом три частини першої статті сімдесят сім ка пе ка України, суд вважає необхідне застосувати запобіжний захід саме у вигляді особистого зобов'язання з покладенням на Морозова обов'язків, передбачених пунктом один, два, три частини п'ятої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального процесуального кодексу України. Керуючись статтею сто сімдесят шість, сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят чотири, сто вісімдесят шість, сто дев'яносто два, сто дев'яносто чотири Кримінального процесуального кодексу України, ухвалив клопотання слідчого С В Криворізького В П Г Н В П Дніпропетровської області старшого лейтенанта поліції Шматко задовольнити. Обрати запобіжний захід відносно Морозова Юлія Олександровича другого нуль першого сімдесят дев'ятого року народження у вигляді особистого зобов'язання. Покласти на підозрюваного Морозова такі обов'язки: прибувати до кабінету слідчого, не відлучатись за межі Кривого Рогу без дозволу слідчого прокурора або суду, залежно від стадії кримінального провадження, повідомляти слідчого прокурора чи суд, залежно від стадії кримінального провадження, про зміну свого місця проживання за адресою Кривий Ріг, вулиця Альпійська, вісім два. Ухвала оскарженню не підлягає. Слідчий суддя, підпис. Морозов, зрозуміла, зрозуміла ухвала? Зрозуміла. Значить, суд надасть вам копію, ви повинні її отримати. Судове засідання закінчено.
Да, я смотрю тоже.
А що ж? А що з правами?
Під власне засідання. Який ще?
По права. Що ж клопотання про позбавлення прав на керування автомобілем.
А, да, що таке?
Сейчас попробуем по машинам разъехаться, давай.
Я в коридоре.